Віталій Баталій Шахів грає проти Dart Revans Fate. Німеччина, рейтинг тисяча дев'ятсот тридцять два. Ах. Куди ти спішиш? <clears throat> Спеціально ці типи ставлять таку тему, що там нічого не видно. Будеш міняти слонами. Всі висячі пішаки у нас. Ходи ферзем в дебюті, ну добре. А ти три нулі може хочеш піти. Цікаво. Це виглядає цікаво. Не знаю, напасти в один хід. Окей. Я, я дурницю граю, да? А може і ні. Центр у мене пішаковий трошки є. Один пішачок стоїть, нормально. Укріплений. Лінія відкрита. Так. Хочеш мені мат поставити, да? Нормально, по-твоєму це. Так, куди ми що кого і ставимо? Ну, давай захищусь, ти зараз будеш мінятися. Я не знаю, як він прям буде всі фігури сюди підключати, коня, як. Ось, вже повів кудись. Кінь Е шість ідеш.
Ой, цей, де чотири. Кінь шість кажу. Ну, я ж тобі не буду віддавати поля. Б чотири зараз зіграю. Здивуй мене. Ні. Не хочу. Бачите, не хочете мене дивувати? Не хочу мене дивувати. Добре, так, два нулі треба робити. Тепер я сюди можу піти. На, ти так граєш. Угу. Не бачу цього. Ходу. Ходу не бачу. Назад піти чи що? Цікаво виглядає. Тура, кінь. Правда, що потім з цим слоном робити? А, кінь сюди прийде. Може ферзя сюди закинути? В атаку. Тут заберу, не знаю, чи хочу цю туру брати. Віддавати йому слона, тут будемо не мотувати якось. Ні. Може кінь це... Ні. Може, не може. М-м. Слон де два якось піде, да? Все в нього складається, подивіться.
Які всесильні, просто капець. Треба було цю туру підставити, звісно. Будемо атакувати. Давай. Не хочеш? Зараз захочеш. На. За всю біль, що ти мене мучив з дебюту. Так. Шах. Так. Ує. сімдесят три на сімдесят три. Так, ну такий дебют, шотландка. Треба щось краще, там щось було, колись комусь. Не дуже мені це цікаво. Була погана позиція в мене. Розбита структура, у нього зайвий пішак. Але я шукав контргру і створював її. Він вирішив якось просто зіграти, напасти на туру, можливо, шукав якісь мати, але тут тримає двічі, мату нема. І вже перехопили. Велика перевага, і треба було йому зіграти короля два, наприклад. Профілактично. Захиститись від всяких нападів. Чорні перехоплюють ініціативу і вже погрожує мат. Приходиться віддавати пішака, ну, це чотири був сильніший хід. Добре. Повірю на слово. І тут він міг зіграти ферзь де п'ять. Отак. Захиститись від удару на бе три. Ну, його вже було не зупинити. Да. Де мат? Три ходи. Ферзь шість. Ну, це все. Красота. Ну, я не бачив цей хід. Я от на цей квадрат тільки дивлюсь і все. Прямокутник. Інші, інші поля не бачу.